Последняя игра. Что, надо доставить зарядить, да?
Что?
Доставим?
Да, у меня же батарея разряженная, понял? На 70% батарея.
Согласен. Друзі, розпочинається матч бронзового дивізіону суботнього ігрового дня. Це сьогодні крайня заключна ігрова гра. І у нас зустрічаються новачки нашого чемпіонату Street Football Challenge. Але ми вже на початку гри я розумію, що швидкості цієї гри будуть набагато вищі, ніж швидкості попередніх. Тобто якість команд буде на значно високому, доволі високому рівні. І зустрічається у нас команда Атлант та команда, яку величають команда ФКА, команда Аристократ. Зараз небезпечний момент був, власне, у команди аристократів. Олексій Гарасюта, він промчався лівою бровкою, він пробив, але, на жаль, для свого колективу не влучив у ствір воріт. Тому давайте традиційно вже розпочнемо зі стартових складів команд. Команда аристократів грає у формі червоного кольору, команда Атлант, які теж доєдналися зовсім нещодавно, тобто дебютують у нашому турнірі. Форма синіх манішок, і склад команди на гру є, друзі, наступною. Команда, почнемо з номінальних господарів. Червона форма Олексій Гарасюта, номер 17, Ісмакаєв Філіп, номер 7, Скляр Ростислав, номер 5, Петровець Святослав, номер 3, Пастернак Володимир, 19, Павлов Дмитро, номер 4, Кункін Олександр, номер 7 і Химочко Олексій. Якщо не помиляюсь, зараз у нас... Ні, Кучкін Олександр зараз на воротах, удар від воріт будуть виконувати Атлант. Атлант, склад команди на гру є наступний. Пономаренко Олександр, номер 10, 7, Рудий Артем, 99-й, Аракелян Карен, 14-й Германчук Євген, 2-й Волошин Сергій, без номера Задорожний Ігор, Ковальчук Володимир, голкіпер колективу Атлант, і 49-й Дроботов Іван. Непоганий момент зараз був, але чомусь капітан колективу аристократів Філіп Ісмакаєв зараз не вімкнувся, не побіг. Ну, як наслідок, втратили м'яч гравці у В червоній формі. Небезпечний момент і, друзі, забиває. Тьом, скажи фамілію. Забиває у нас Задорожній Ігор на третій хвилині матчу і виходять вперед гравці у нас Атланту. Непогана передача, подобається мені зараз колектив однієї іншої команди. Розумію, що буде швидкість гри. Досить високий темп демонструють у нас команди. Ісмакаєв. Потрібно вводити м'яч з лінії. Пробиває у нас з розвороту 55-й номер. Це був Скляр Ростислав. Раніше Скляр Ростислав, пам'ятаємо його за команду Плейтіка виступав. Ну і взагалі досить багато знайомих футболістів. Ну, мені особисто у складі аристократів. Тобто, пам'ятаю, я ще 10 років тому виступав на Філіп Ісмакаєв, Олексій Гарасюта за склад колективу «Чумацький шлях». За колектив Євгена Пашуна. Разом грали і проти Олексія особисто грав, і проти Філіпа Ісмакаєва. Зараз, бачите, виступають за інших. Тим часом Скляр не зміг як слід приборкати цю передачу і вибивають захисники колективу «Атлант». Це буде кутовий. Рудий Артем підстраховує. Атака другим темпом продовжується для аристократів. Непогано тягне у нас четвірка, але у підкаті Рудий, капітан зараз впорався. І Задорожній міг зараз подвоїти рахунок, але м'яч відверто зрізався з ноги і пробив вище. Тобто не ліг зараз слід м'яч на ногу Євгену, перепрошую, Ігорю Задорожньому. І пробив він значно вище воріт. Тим часом Скляр, передача, і тут Пономаренко ставить спину і виграє позицію, виграє м'яч для свого колективу. Спокійно вводить в аут, розіграли вони цей м'яч з Рудим. Рудий, передача, і тут голкіпер, і за лінії м'яч був, і це все-таки буде перший командний фол. Ну, можна зараз дати навіть було жовту картку, але арбітр не зробив цього. Вибіг зараз Кункін Олександр з воріт. Ну, мені теж здавалося, що в метрі від лінії зіграв на випередження і випередив, власне, зараз лінію Олександр. І це буде не вільний удар, це буде штрафний удар, небезпечний. Задорожній і Пономаренко. Хто ж буде пробивати? Пономаренко! 2-0, друзі. Дуже просто. Забивають цей м'яч, подвоюють зараз колектив Атланти рахунок у цьому поєдинку.
І вже на шостій хвилині, друзі, матчу забиває у нас Пономаренко Олександр. 2-0 і пішла гра у Атланту. Пономаренко не дотягується. Зараз з атакою аристократи піднімаються. Зараз контрвипаду не буде, пробиває у нас 19 номер аристократів. Це був Пастернак Володимир, пробиває вище. Тим часом Пастернак тягне. Ну тут трішечки авантюрно пробиває Пастернак. Отримує одразу наганяє від свого капітана, від Філіпа Ісмакаєва. З лозунгом, що ніхто цього не робить. А зараз сам Філіп вже розпочинає атаку на Гарасюту. Гарасюта. Передача на дальню бровку, але захисники на місці. Гарасюта у підкаті і Задорожній. Довге вкидання. Тут Філіп Ісмакаєв, він приймає цю передачу. Пастернак у підкаті і потрібно заспокоїти гру, а тут непогано було зіграно гравцем колективу Атлант. Волошин Сергій. Задорожній. Грає назад. Арапекян і тут не дає себе обіграти. Гравець аристократів Арапекян грає назад. Довге вкидання на Задорожнього. Виграє це двоборство у нас Химочко. І Конкін. Олександр розпочинає атаку. П'ятого він пішов, вийшов з воріт. Грає на Філіпа Ісмакаєва. Філіп все по футзальному робить правильно, але Олексій Гарасюта не дотягує це до м'яча. І це буде хвилинна перерва. Зараз, точніше, Олексій Гарасюта на полі. Можна. Я думаю, може продовжувати гру Олексій. Так, гра у нас продовжується. Про це свідчить свисток. І від Химочка зараз м'яч виходить за межі поля. Можна було не чіпати цей м'яч. Павлов спробував розпочинати атаку. Тут Задорожній проти Химочка і вибиває зараз Олексій цей м'яч. Аут.
Павло скидує зараз на свого партнера. Тут Химочко, і все-таки, якщо не помиляюсь, буде удар від воріт. <laughs> Не туди, брат. <laughs> Ісмакаєв. Розпочинають атаку аристократи. Ісмакаєв, Гарасюта, непогано розіграна комбінація. Ісмакаєв пробиває, але не влучає зараз у ствір воріт. Але подивіться, як же ж чудово розіграна була комбінація. Яке ж взаємопорозуміння цих двох футболістів, Ісмакаєва та Гарасюти. Ну, розуміємо все-таки, хто буде вести свою команду сьогодні вперед. Але поки бачимо, що Атлант переграє і багато помилок зараз у аристократів. Тим часом Павлов, він мчиться, грає на Гарасюту. Гарасюта, вбивча позиція, Павлов! І як же ж він не влучає зараз просто по м'ячу. Вбивча позиція, здавалось, що навіть воротар був відіграний, але просто Павло Дмитро не влучив зараз просто по м'ячу. Рудий з'являється у нас на полі. Він був Задорожній поки без замінок, проти нього Павлов, Задорожній, Ігор. Чудовий пресинг від Павлова. Розуміє він, що мав забивати у попередньому моменті, і кутовий удар заробляють у нас Химочко і удар від воріт, друзі. Гарасюта спокійно, Задорожній. Ще один момент, і тут на місці у нас голкіпер. Розпочинають швидку контрвипад гравці колективу «Атлант». Задорожній проти Химочка. Задорожній пробиває, і на місці у нас голкіпера. Рудий спробував зіграти на добивання, але захисники заблокували цю спробу. Тим часом Химочко, Ісмакаєв відбирають м'яч гравці і фолить у нас футболісти у бордовій формі. Це другий командний фол для аристократів. І Рудий. Рудий зіграв зараз на Волошина, зараз Химочко знову підстрахував. Рудий. Передача збивши позицію у нас. Забиває. Забиває у нас Германчук Євген, 14 номер гравцю колективу «Атлант». Ну і Артем Рудий відзначився у нас гольовою передачею. Чудово розіграна комбінація. І на 12-й хвилині матчу рахунок у нас стає 3-0. І це поки впевнена заявка на перемогу у цьому поєдинку. Тим часом Гарасюта. Гарасюта пробиває на місці голкіпер. Він відбиває цей м'яч.
Гарасюта. Спокійно. Пономаренко і аут для футболістів у червоній формі. Наразі буде. Подивимося, що вийде. Тут Гарасюта не зміг прийняти. Ну, якби аристократи реалізовували всі свої моменти, які в них були, то я думаю, що справедливим рахунок мав би бути і мав би ставати десь 3-2, тому що одну це 100% позицію, ну і комбінацію згадаємо Гарасюти і Ісмакаєва. Германчук знову. Він розпочинає атаку, грає на Пономаренка. Пономаренко не пройшов. Зараз Пастернака. Ну і зараз п'ятою технічно. Красиво, друзі, було, але чогось небезпечного не було. Непогано було зіграно. Друзі, з м'ячем у нас аристократи. Пастернак проти Пономаренка. Пастернак був. Буде кутовий удар, друзі. Просто кутовий удар і зіграно вже 13 хвилин у нашому поєдинку. Рахунок у нас 3-0 на користь Атланту. Ось так вривається зараз Атлант до нашого чемпіонату. Передача на Пономаренка. Пономаренко. Ну а тут Ісмакаєв чудово відпрацьовує. Рудий на підхопленні. Рудий, Пастернак у підкаті з м'ячем. Атлант. Рудий знову на підборі. Артем грає направо, отримує передачу у відповідь, пробиває вище. Небезпечний момент у Атланту знову вкотре. Більш якісніше все-таки і більш разючі контрвипади гравців. А от де-то тут, да. І неточна передача від Скляра. По задуму непогано, але ніхто не повірив, ніхто не пішов. Павлов. Павлов, передача Гарасюта! І тут на місці вже голкіпер. Пономаренко і тут. Рудий. Розіграли зараз аут гравців у синій формі. Арапакіан. Він тягне м'яч, грає наліво на Рудого. Рудий. Артем Рудий зробив простріл, але якось так, знаєте, залегко це було. І отримують вони передачу в контрвідповідь, але не побіг зараз Кляр. Тому Встигли повернутися захисники. Пономаренко! Вихід віч-навіч, не переграє. Пономаренко з першої спроби, але з другої вже голкіпер, подивіться, непогано зіграв. Пономаренко! І тут уже Павлов блокує цей удар уже гравці. Але знову, знову, вкотре непорозуміння від аристократу. Ще один момент. І від ноги Ростислава Скляра зараз м'яч виходить на кутовий. Знову Скляр. І аут для футболістів у сильній формі. Пономаренко робить вкидання. Рудий на Пономаренка. Тут голкіпер має бути встигнути першим. Так і є. І, можливо, Дмитро Павлов вже починати свою атаку. Про що йому підказує Олексій Гарасюта, Химочко. На Скляра. Скляр спокійно назад і Задорожній отримує жовту картку. І це буде вільний удар за неправильну, друзі, заміну. Ісмакаєв. Скляр, Ісмакаєв. Ісмакаєв, подивіться, з носка непогано пробив. Ще вкидання. Тут у нас Рудий міг зацепитися за м'яч. Захисники чудово. Задорожній, Задорожній. Скляр. Він підхоплює м'яч. Ісмакаєв на Гарасюту. Гарасюта, що зробить Гарасюта? Гарасюта фінтить. Передачу зараз на Химочка. Ну і знову, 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 друзі, брак на останній стадії, на останньому, знаєте, рубежі з прийняттям рішення або пробиттям, або передач. Тобто є остання передача, є моменти у аристократу, але поки дуже хромає реалізація, натомість Задорожній Ігор оформлює дубль, робить рахунок 4-0. Є така футбольна приказка, друзі. Не забуваєш ти, забуваєш ти тобі на 18-й хвилині матчу. Задорожній Ігор оформлює дубль та робить рахунок вже 4-0. Тобто момент, чи є інтрига, я думаю, що поборються зараз гравці колективу.
Германчук, він грає на Задорожнього, але це буде, друзі, удар від воріт. Ісмакаєв на Химочка, Філіп, Гарасюта, Гарасюта. Немає у нього підтримки і з легкістю вибиває м'яч. Германчук Євген не дає себе обіграти Олексію. Задорожній, можна робити хитрик. Знову вихід віч-навіч. Задорожній. І не забиває Ігор. Зараз просто не влучив. Чудово відпрацював захисник, відтіснив свого опонента. Ну і Гарасюта. Гарасюта пробиває. Ні. Блокується удар. Гарасюта. Проба номер 2. І це буде, друзі, аут. Ну, да, я знаю. Я нормально, не переживай. І Олексій Гарасюта все-таки забиває свій м'яч на 19-й хвилині матчу. Рахунок у нас стає 1-4. Ісмакаєв, Химочко. Химочко розвертається. Так, є контрвипад. Химочко, передача на Гарасюта. Можна забивати другий м'яч, але пробиває він вище. І це відкладений фол, друзі. Відкладений фол міг зараз теж Олексій забивати. І Пономаренко, він протримує. Пономаренко протягує, Пастернак його пресингує і вибиває Химочко тим часом. Аут. Рудий. На Пономаренко розвертається. І що так. Був зараз фол. Питання, чи це був в штрафному майданчику, чи ні. Мені здається, за лінією було все-таки. Тому це буде просто небезпечний штрафний удар. І, якщо я не помиляюсь, друзі, за третій командний фол для аристократів. Один фол в пасиві мають гравці Атланта. Більше забивають і менше фолять зараз у нас атлантівці. Ну і небезпечний штрафний.
Пономаренко пробиває, друзі, і в стійку влучає. Рудий на добивання, удар від воріт, друзі. Химочко грає на Ісмакаєва. Філіп Ісмакаєв. Він продовжує. Тут перший Рудий зіграв м'яч і буде фол. Так, другий командний фол і хвилинна перерва для аристократів. Ну що, ще один тайм є.
Куда ты едешь?
Мне надо на работу, надо. Ты хоть со мной поехать? Мне надо, понял, мне надо бензин купить для генератора.
Ты куда едешь?
Ну, я на мотоцикл подивимось.
А там будем выступать все вместе.
Церковь.
Да.
Потом мы придем и посмотрим на наш концерт.
Ну, за Украину так я посижу, понял?
А тебе куда?
Раз начинает забывать.
Ну, отлично. А что, маршруток нет там? На Зеленск. Домой. 2-3, две остановочки.
У нас во дворе просто стоит до сих пор.
Катайся на здоров'я. Гарасюта, він біжить, непогано зараз веде передачу на Ісмакаєва. Розіграли цей стандарт, але кутовий заробляють. Гарасюта ще один продовжується і контрвипад. Так, м'яч залишається в рамках воріт. І Ісмакаєв. Ісмакаєв пробиває і Задорожний. Залишається 6 секунд до завершення першого тайму. Гарасюта і удар від воріт, друзі. Сірий, свисти. Свисти, свисти. І, друзі, завершується перший тайм. Рахунок у нас 1-4 на користь колективу Атланти. І другий тайм у нас попереду, друзі.
Ну і другий у нас, друзі, розпочинається. У нас другий тайм між командами аристократів та командою Атлант. 4-1. Поки впевнена перевага гравців колективу Атлант. Але аристократи є у них моменти. Було багато моментів, і поки один забитий м'яч від Олексія Гарасюти. Могли набагато краще розпоряджати свої моменти. Зараз Германчук. Він робить вкидання. Тут Задорожній, Павлов, Рудий. Рудий можна під себе, Фісмакаєв його пресингує. Тут Волошин, він відбирається м'яч, передача, Химочко, і він перший. На кутовий зараз відбиває гравець колективу. Голкіпер, перепрошую, колективу аристократів. Він непогано було розігнано. Рудий зараз за слабку передачу віддав, але м'яч залишається у команди. Атлант пробиває вище Волошин і удар.